Родина може звернутися як в телефонному режимі, так і безпосередньо, скажімо так, на особисті зустрічі. А перше, ще раз повторюся, це родина звертається тільки після отримання сповіщення, тобто офіційно підтверджуючого документу. Якщо ваш рідний просто не виходить на зв'язок, ви можете, наприклад, зателефонувати до координаційного штабу, координаційний штаб і працівники підкажуть, що робити, поки у вас немає сповіщення, а ви, відповідно, хвилюєтеся, бо ну, дійсно ситуації бувають різні, і військовослужбовці довго можуть не виходити на зв'язок. Далі, після отримання сповіщення, в поліцію родина звертається безпосередньо фактично. А, можна зателефонувати, відповідно, на сто два і за можливістю, наприклад, якщо родина не має можливості приїхати у найближче відділення поліції для написання заяви, можуть викликати наряд, відповідно, додому. Друге, знову ж таки, це те, що в телефонному режимі обов'язково звернення до координаційного штабу для заведення особової справи, яку можна завести в телефонному режимі. І так само я або працівники координаційного штабу будуть підказувати, що робити далі. Національне інформаційне бюро шістнадцять сорок вісім, короткий номер. А далі уповноважений з прав людини, уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Родині буде потрібно отримати все одно витяг з єдиного реєстру зниклих безвісти осіб, що є безпосереднім документом, який підтверджує набуття даного статусу.